Компанія «Агро Партнери». Займаємося запчастинами до сільськогосподарської техніки. Знаходимося в Кропивницькому, проспект Інженерів 8. Великий асортимент, великі склади запасних частин. Один з напрямків, який ми розвиваємо, яким займаємося вже більше 5 років, це противаги на різні типи тракторів. Імпорт, вітчизняне тракторці. От те, що у нас зараз є на складі. 250 кг на задні колеса трактори New Holland і Case, сьома серія, 210 Puma, противага 50 кг John Deere, майже на всіх лінійки тракторів John Deere встановлюється. 45 кг для тракторів New Holland. Знову таки майже на всіх тракторах, на всіх лінійки New Holland встановлюється. 65 кг на New Holland Case. Встановлюється на задні колеса, може бути по 3 штуки на одне колесо. Довантаж йде по 185 кг, 195 кг. Далі наш улюблений МТЗ. Є от такі от рамки литі, є рамки от такі зварні, різні типи. Далі запаковане відправляємо сьогодні, це для тракторів John Deere 205 кг і 75 кг. Там от у нас є Кубота, є фенди, є та навіть фенди на тонну передок, різні типи для різних тракторів, що ви зустрінете на ринку України. Великий склад, це ще не все, там ще одна є площадка і там ще додатково лежать вантажі. Це як приклади, люди могли бачити це все діло. Звертайтеся, кому цікаво. До речі, всі вантажі українського виробництва, якість, от вам приблизно, да, от, якість досить класна. Не бачу сенсу зовсім купувати імпорт. Копії абсолютно імпортних оригінальних вантажів. От якщо це стосується New Holland, да, збережено навіть емблемки, там, вага, якість гарна. Ну і відповідно, якщо це Україна, і ціна буде не така, як на імпорт. Ці вантажі навіть дешевше за беушний імпорт. Якщо ви там десь побачите на ринках, продають беушні вантажі такі, то вони, ну, оригінальні, то вони будуть дорожчі. Що стосується противаг вантажів цих, я не бачу сенсу купувати імпортне.
Ну, просто кусок металу, який висить у вас на тракторі. Я не бачу сенсу. Ну, от такі от якість. Звертайтеся, відправляємо любим перевізником. Своя машина є, там возимо, якщо недалеко від Кропивницького, то можемо привезти навіть господарство. Якщо це далеко, то або адресна доставка, або просто на відділення, Нова пошта, САТ, Delivery і інші перевізники. Звертайтеся, будемо раді співпрацювати.